До нас сьогодні завітав ведмедик, лисичка, зайчик, білочка та мишка. Давайте порахуємо, скільки всього звірят завітало. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять звірят. Давайте розглянемо їх уважно. Чи однакові вони за зростом? Ні, вони різні. А хто вищий? Лисичка чи білочка? Так, лисичка вища. А хто вищий? Білочка чи мишка? Білочка, звичайно ж, вища. А хто найвищий серед звірят? Ведмедик, вірно. А хто найнижчий серед звірят? Так, це мишка. Давайте розставимо звірят від найнижчого до найвищого. Тож хто у нас найнижчий? Так, це мишка. А хто наступний буде після мишки? Хто тепер найнижчий? Білочка. Хто трішечки вищий за білочку? Вірно, зайчик. Хто буде наступний за своєю висотою? Лисичка. І хто ж у нас найвищий? Це ведмедик. Молодці! Ось ми і поставили тваринок за зростом від найнижчого до найвищого. А тепер треба допомогти звірятам пройти до лісової школи ось такою доріжкою. Допоможемо їм, підкажемо напрямок, куди треба йти. Але спочатку пригадаємо напрямки за допомогою стрілочок. Куди показує стрілка? Вгору. А тепер куди показує стрілка? Вниз. А зараз куди повернулася стрілка?
Праворуч, вправо. А тепер стрілочка куди вказує? Ліворуч, вліво. Напрямки ми згадали, а тепер проведемо звірят до лісової школи. В який бік вони мають рухатись? Куди показує стрілочка? Праворуч. Куди тепер їм слід йти? Вгору. Вірно, молодці. Наступний напрям куди показує? Ліворуч. Так, у нас виходить, дітки. А тепер куди далі? Вгору. Все вірно. Куди ж надалі нам? Далеко праворуч. Наступний напрям. Вниз. Молодці. А тепер куди? Знову праворуч. У вас добре, дітки, виходить. Далі куди? Вниз. Все вірно. Далі куди? Праворуч. А тепер вгору. Вірно. Далі ліворуч. Наступний напрям вниз. Далі куди рухаються наші звірята? Ліворуч, все вірно. Тепер куди? Вгору. І ще один напрям. Праворуч. Молодці, ви чудово впорались.